Оперативники Борщова затримали підозрюваного у розбої. На місце злочину виїжджала слідчо-оперативна група. Потерпілий розповів, що до нього близько 20-ї години вечора прийшов сусід. Гість був у стані сильного алкогольного сп'яніння і під час розмови схопив ніж і, погрожуючи ним, почав вимагати гроші. Господар помешкання віддав усе, що було, це близько 9 тисяч гривень, і після цього зловмисник пішов. Потерпілий розповів про інцидент сусідові та викликав поліцію. Поліцейські встановили місце знаходження підозрюваного. 21-річний чоловік уже притягувався до відповідальності за крадіжки. Його затримали через декілька годин після розбою. Частину грошей правоохоронці вилучили, де інша частина зловмисник не пам'ятає. Вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Триває слідство. У Мельниці-Подільській громаді виявили водія, який перевозив незаконно зрубану деревину. Під час перевірки з'ясувалося, що 13 дерев породи дуб та берест були зрубані в межах природно-заповідного фонду регіонального ландшафтного парку Дністровський каньйон. Причетним до незаконної порубки виявився саме водій, житель одного із сіл Чортківського району. Чоловік у скоєному зізнався, поліцейські вилучили речові докази, сума завданих збитків встановлюється.
Співробітники карного розшуку Тернопільського районного управління поліції у ході оперативних відпрацювань отримали інформацію про те, що 44-річний житель обласного центру, котрий раніше притягувався до відповідальності за розбої та грабежі, без передбаченого законом дозволу за місцем свого проживання, незаконно зберігає незареєстровану нарізну вогнепальну зброю та боєприпаси.
В ході санкціонованого обшуку в останнього було вилучено предмети, візуально схожі на гранати, а також предмет, візуально схожий на вогнепальну зброю, а також набої до нього.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Особу затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. До Тернопільського районного управління поліції надійшли повідомлення від громадян про те, що в мережі інтернет їх ошукали аферисти. Усі вони хотіли придбати смартфони, планшети, натомість втрачали гроші. Зловмиснику вдалося ошукати 15 громадян, заподіявши шкоди на понад 40 тисяч гривень.
Працівниками карного розшуку було встановлено причетність особи до вчинення ряду шахрайських дій, а саме Останній у соцмережі Facebook викладав оголошення щодо продажу електронної техніки, таких як мобільні телефони, планшети. Довірливі громадяни перечисляли завдаток та попадали у пастку шахрая.
Як тільки кошти надходили на банківський рахунок тернополянина, він переставав виходити на зв'язок. Слідчі спільно з працівниками кримінальної поліції та співробітниками відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області під керівництвом окружної прокуратури провели обшук за місцем проживання підозрюваного. Серед вилученого – мобільні телефони, банківські картки, сім-картки.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України та останньому вибрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту.
Триває слідство.